Е, Друзі, це є гідравліка. Так вона працює, коли нажимаєш, натягаєш, і то вона починає працювати. Коли, наприклад, не потрібно гідравліки, щоб мотор було легше, пускаєш, не крутиться. Двигун працює. Зараз я поставлю декомпресор, щоб я міг покрутити. Ночі. Може на передачі. Двигун крутиться. <clears throat> Це звичайний е, гідропідсилювач насоса. Е, не знаю, від якої автомобіля. Теж там в одного перекупа. Він має свою станцію, то в нього стояв і в нього купив. Допрацював, доробив одно вухо, доварив вухо. Туди стоїть е, квадрат чотири на чотири. Поставив повністю, сверлив дюру, закрутив болт. Все, воно стоїть від, е, відцентровано у нас. Це кругляк такий я взяв від е, Жигуля. Спереду стоїть е, стабілізатор спереді Жигуля, це від нього.
Це вухо. Це йдуть від е, Жигуля. Е, зараз вам покажу. Це сошки. Це в нас йде е, від рульової такі тяга, наконечник. В нього заходить шарові. Чітко, гарно заходить тросик. Це тросик йде від ручника, від Жигуля. Та у нас пружина теж. Тут стоїть бачок від Жигуля розширительний. Це на масло. Ставив всередину возвратка. Піднімає непогано. Покажу вам рычажок, яким я піднімаю. Це теж від Жигуля. Там від Жигуля. Ні, це не від Жигуля. Це якийсь шток, не пам'ятаю від чого. Проварене таке вушко є. І тут е, намічені прорізи, коли потрібно. Нажав, гідравліка працює. Тросик, тросик не буде видно. Тросик заведений всередину, там теж така є сошка, таке гніздо приварене. І тросик вставлений, таким зафіксований. І так, так працює. І такий невеличкий гідроциліндр піднімає досить непогано. І ну, все, що потрібно мені, він піднімав. Навіть е, горбоутворювач, він дуже тяжкий, з плівкою, з каплею, він піднімає.
Теж переварені, надзвичайні виходи під шланг. Ну, і він, мені його такого дали, це вже хтось мудрував, так що чітко все підійшло, я лише закрутив. Ну і стоїть тут односекційні. Куплені були такі ще додатково Г-подібні наконечники, тому що ті всі, щоб патрубки не йшли вверх, щоб акуратно йшло на боки. Тут один, тут зразу слідуючий другий, бачите, теж. Так що все акуратно, зручно було коло руки. Стояв тут великий циліндр від Юмза, вісімдесят або сотка. Ну то воно дуже помалесенько піднімало, бо ці е, поволе накачує. Насос качає помало. Тому такі великі дуже-дуже довго треба чекати. А маленький циліндр скоренько. Ну, вроді, все розказав про гідравліку. Ще щось буде вас цікавити, запитуйте, що знаю, розповім. Отже, далі буде.